Слава Україні! Слава нашим героям і героїням! І чую вже в залі. Героям слава, дівчата! У нас обідня перерва, але ми не гуляємо, на лавочках не сидимо, а працюємо як бджілки, тому що у нас сьогодні особлива гостя з особливою місією, дуже потрібною. Покажу вам виріб. Отакий. Називається він «Подушка-кісточка». А ну швиденько пишіть в коментарях, хто знає, для чого ця мега потрібна штука потрібна. Потрібна для евакуації. Одразу відповім я вам. Наталочка, добрий день.
Я все шита?
<laughs> Представтеся, хто ви є.
Добре.
Давайте сонечко втечемо трошки, бо то вже обід. О, представтеся, хто ви є.
Так, мене звати Наталя Філіпська, я волонтерка. Зрештою, в мене є майстерня «Клаптик», в якій можна шити що завгодно. І волонтери туди люблять приходити, бо є в користуванні для них обладнання, і вони приходять туди допомагати шити нам, і вчитися шити також приходять, і шиють. Наразі зараз це в нас кісточки, і в мене виїзне заняття.
Ось. Майстер-клас для енергетиків, тому що формуємо волонтерський хаб, адже наразі отака ось, от Наталочка на початковому етапі, у мене вже практично завершена, ще трішки зашити. Для чого, Наталочка, сьогодні дуже у великій кількості потрібні такі евакуаційні кісточки-подушки?
Ну, це не евакуаційні кісточки-подушки, це кісточки, які потрібні пораненим. Пораненим під кінцівки. Це рука чи нога, яка потребує якогось підвищення. Наприклад, якщо рука або нога в якомусь апараті Єлізарова, там є такі штирі, які стирчають назовні, і потрібно, щоб нога була трошечки вище, припустимо, чи рука трошки вище, ніж площа ліжка. І тоді зручно буде в такому положенні її тримати.
Угу.
Напевно, ще є якісь потреби, як використовують їх медики та поранені. Я не можу всього знати, нам не так часто звітують з тих евакуаційних потягів чи з лікарень, бо їм не до фотозвітів. Ми можемо тільки припустити, як вони їх використовують. А зрештою є запити, є потреба, і це значить, що ми робимо все вірно, бо інакше б нам казали, ні, більше не треба, ми візьмемо десь в іншому місці. Тому якщо
А наразі є запит на велику партію ось таких ось подушечок.
наразі є запит на велику партію, ми шиємо їх уже доволі давно. Є такі, що нашиваються, так би мовити, на склад, але потім раптом є дзвінок, і нам бігом треба вже, скільки маєте, давайте, буде 10, 20, 30, давайте. От недавно обласна лікарня в нас забрала 17, але цього недостатньо.
Бо, напевно, приїхали свіжі хлопці поранені, і їм такого було потрібно. Також велику партію недавно передали на Харківський шпиталь. І, ну,
Потрібна штука насправді.
самі розумієте, про що йдеться.
Так. Ну, всі ми якісь, ну, маємо тямку в голові, що розуміємо, якщо бойові дії, а війна триває, і ми маємо допомагати нашим захисникам-захисницям у тому, забезпечити їх усім, що їм потрібно, щоб дати по зубах нарешті нашому обнаглілому сусіду і щоб виграти нарешті переможно цю війну. Тому, Наталочка, якщо нас зараз дивляться, ми ж завжди за корисний контент. Якщо ми розказуємо сьогодні про ось таку ось подушку, кісточку, а наразі є величезне замовлення на такі для поранених, куди в Івано-Франківську, зокрема, можуть звертатися ті потенційні волонтери, які, як сьогоднішні наші, ось бачите, колеги, Наталочка розказала, показала, дівчатка щось там рвуть. Тихенько навіть так. <laughs> Так, куди можуть в Івано-Франківську звертатися потенційні волонтери, які готові шити або набивати такі ось подушечки?
Угу. Угу. Ну, от ми там привезли зараз багато синтепону прямо на обленерго, того можна приходити, якщо ви енергетик, можна приходити сюди це робити.
Але оскільки в нас закрита територія, то є більш доступні місця в Івано-Франківську, ну, зокрема.
Так, можна дзвонити в мою майстерню, в Клаптик, і дізнаватися, чи є якась потрібна робота, ну, робота, яку треба робити, і чи є крій. А зрештою я можу дати викрійку, бо кісточка не потребує якогось там суперматеріалу, головне, щоб він був натуральний і не розлазився.
Угу. Угу.
Щоб це не була зібрана стара наволочка чи простенька, не була якась там вицвівша сорочка, без плям бажано, щоб воно було чисте і з міцної натуральної тканини.
Угу.
Це може бути бязь, це може бути фланель, це може бути якась, не знаю, льон, щось такого плану.
Тобто не обов'язково йти в тканинний магазин, можна взяти ту річ, яку ти вже не носиш, зокрема сорочечку, і згідно викрійки зробити Наталька.
Ну так, окрім того всього, тут ще підтримка таким екосвідомим людям, як ми.
Так. <laughs> Зокрема.
Використання речей, які були у вжитку, але ще можуть послужити, зробити добру справу, тому ви можете розгребсти свої шафи, витягти
До речі, апсайклінг називається, так?
звідти все, що вам уже точно не буде ніколи потрібне, але воно принесе користь пораненим і дасть Помочі медикам лікувати тих поранених, щоб вони якомога швидше одужали.
Угу. Так.
От. Наразі зараз тут я принесла крій, і є готовий, і є синтепон, і дівчата намагаються там відтворити.
Так. Ось, до речі, покажемо ті запчастини, уже нарізані, клаптик нам уже привіз. Це є ось такі ось, це пошиті, а ось такі ось, кожна кісточка, кожна подушечка складається з трьох ось таких ось вирізаних частинок.
Так, і обов'язково там повинно бути.
Завдання з них зшити звичайною домашньою швейною машинкою, зшити їх докупи, зробити чохол.
Так, зробити чохол. Оце такий неправильний взірець. Тут послаблена нитка, і відповідно, коли це вивернеться, видно таке хвильками.
Ага, ось вона трішки гуляє, навіть видно, що вона така трішки хвильками пішла. Тобто воно розлізеться, якщо потім набити.
Так не повинно бути. Так, ця нитка розлізеться, і вона не буде мати такої сили тримати
Ось, видно, видно, видно. Угу.
той синтепон, воно може все розповзтися. Це ще один такий нюанс, на який потрібно звертати увагу.
Так, це для тих, хто має швейну машинку. До речі, сьогодні Наталочка прийшла зі своєю улюбленицею, на якій працює щодня. Дівчатка, наші колеги, які сьогодні пожертвували обідньою перервою, уже спробували згідно порад, рекомендацій, як це зшивати. Є викрійка, Наталочка. Ось така ось.
Так, є викрійка.
Так.
Вона може бути трошечки меншою, більшою навряд чи є потреба, але приблизно такий розмір.
Угу. Тобто до вас навіть можуть звертатися на Шевченка. Так, можуть звертатися до такої Клаптик, який знаходиться на базі католицької школи на Шевченка.
Ні, не на базі, а просто в приміщенні.
Ага. Так, супер. Або телефонувати одразу до вас.
Так, 068 44 90, 409 44 94. 068 409 44 94. Це є номер майстерні «Клаптик», і можна подзвонити і сказати, що ви переглянули це відео.
Ну і ми Так.
І я залюбки поділюся викрійкою, щоб ви могли також долучитися до волонтерства, до швейного волонтерства. У нас є така мрія створити волонтерський хаб, куди могли би приходити люди, які хочуть допомагати, де було б все необхідне для волонтерів і можна було б за потребою пошити те, що потрібно, і на фронт, зокрема, також.
Ну, а скажу з власного досвіду, тому що вже не один місяць займаюся у цьому волонтерському хабі.
який організовує майстерня «Клаптик». Пошиттям не тільки ось таких от кісточок евакуаційних подушок вони займаються, а ще й пошиттям адаптивного одягу. Звичайно, це якийсь складніший рівень, але хто має досвід і швейну машинку, може також звертатися за вашим номером телефону, і тоді щось можна придумати. Та теж потрібна штука для поранених наших бійців.
Так. Люди, які вже вміють шити, і їм не треба якихось там додаткових уроків, додаткових часу для того, щоб пройти курс, так як це зробила Ксенія, то так ми можемо прийняти таку людину і щоб пришвидшити цей процес з пошиттям.
Угу. Супер, супер. І коли хтось може, до речі, шити на машинці, зшивати чохол, пришиваючи такі ось ручки, а хтось може, хто не має швейної машинки, набивати ті чохли, правда?
О, це теж дуже корисна справа.
І ми бачимо, а дівчата вже майже повністю набили до 10 хвилин, майже повністю разом, гуртом набили таку подушку.
Це дуже корисно. Дуже корисно і цікаво. Це дуже суперська така медитація, коли у нас зараз є синтепон, який потрібно розірвати на маленькі шматочки, розпушити, бо він трошечки щільний і твердий.
Так, ось, до речі, біля мене ось такий от шматок такого поролону.
Щоб...
З нього треба зробити такий ось пух. Галя, тяжко? Тяжко. <laughs> Де ти є? Але бачу, ти якусь методику навіть знайшла. Ти руцею собі
Притримуй.
притримуєш, і так набагато швидше і легше той поролон розривати.
Синтепон.
Синтепон, синтепон.
Синтепон. Поролон трошки інакша штука.
Так.
Так, звісно, це було б набагато швидше і приємніше робити за допомогою холофайбера. Він м'якший і його не треба так розривати, але ми, на жаль, не маємо його в наявності, користуємося те, що нам дають благодійники. Це залишки виробництва, напевно, з пошитих спальників з промприладу.
Угу. За що ми їм дякуємо.
Нам виділили кілька мішочків, так, за що ми їм регулярно дякуємо. Так, вони нам допомагають цьому. І інші виробництва також клаптик залюбки привозять залишки. Це також про екосвідомість, вони їх не викидають, а ми використовуємо їх з користю. Діти на наших заняттях клаптику набивають ними іграшки, а дорослі от подушки.
До речі, якщо ви нас дивитеся і у вас є якесь швейне виробництво, або ви перепродаєте той самий холофайбер в ідеалі, звертайтеся до наших волонтерів івано-франківських, зокрема до Наталочки. Номер телефону ми залишимо у коментарях. І ви можете долучитися до великої справи, пожертвувавши щось, або ж тканинку, або ж наповнювач.
Так, тканина – це теж той розхідний матеріал, який іноді доводиться нам десь шукати і збирати гроші, або є з-за кордону якісь гуманітарні допомоги. Але Це, наприклад, якщо ми шиємо адаптивний одяг, то це вже ми не зможемо там використовувати ті речі, які були в нас в шафі, і ми вже ними не будемо користуватися, так як для подушки.
Для подушки. А от таку от подушечку з сорочки можна абсолютно спокійно пошити.
Там потрібна вже якась... Так. Про адаптивний одяг ще йдеться, що його можна перешити, там, наприклад, розрізати рукав і спеціальну застібку зробити, чи штанку розрізати і теж спеціальну застібку зробити в правильному місці.
Угу.
Поранення бувають різними, чи збоку, чи спереду стирчать ті штирі, того треба бути уважними, і це вимагає більших знань, більшої кваліфікації, і просто так будь-хто це пошити не зможе.
Угу.
Треба трошечки часу, вмінь і навичок, щоб це зробити. І розуміння того, як так, щоб зручно було і медикам одягати пораненого, і пораненому потім носити цей одяг.
Дякую. Але навіть якщо у вас немає швейного досвіду, говорю з власного досвіду, я ніколи не думала, що я буду тримати голку у руках і навіть вміти на швейній машині оцю строчку зробити. Але прийшла війна, і вона нас змінила настільки, що ми стали багатофункціональними. Ми перекваліфікувалися з інженерів, економістів, перекладачів, журналістів на багатофункціональних українок і українців, які вміють практично все. Тому якщо ви зараз на нас дивитеся і думаєте, ну що, та я не вмію ото шити, це не для мене. Ну, гарну справу робите, але я таке не вмію. З власного досвіду вам розкажу, що якщо ви потрапите в добрі руки, <laughs> такі як Наталочка, то ви обов'язково навчитеся. І оця машина, вона не така пекельна, <laughs> як може здаватися на перший погляд. Тому все у ваших руках, головне бажання. Дівчатка, а ну мені скажіть, хто з вас має досвід пошиття? Знаю, що фартушок ви шили, правда?
Дуже маленький досвід.
<laughs> Дуже маленький. А що шили?
Фартушок. В школі.
Для себе? В школі ще? <laughs> Але вдома у вас є швейна машинка.
Так, але то бабусина. Вона не є така дуже сучасна, але якщо захотіти,
Ага. Зінгери якісь рукою треба <laughs> крутити, так?
ніби ногою, лапкою.
А, то ще фітнес додатковий, правда?
Так, додатковий фітнес, так.
Я бачу, коліжанка ваша так взялася дуже моцно до
Так, коліжан.
потрощіння того фантазія.
Фантазія працює.
Що уявляєте, коли розбираєте, розпушуєте той наповнювач?
Рекомендували уявляти маленьких,
Рекомендувала я уявляти так.
маленьких, не знаю, чи то можна говорити то слово.
Кацапів можна.
Так, І ми їх на маленькі шматочки.
Так, насправді жарти жартами, але коли ти робиш дуже добру справу, то ти медитуєш. Це той самий вид медитації.
Так, це
І відволіктися від роботи на трішки, і допомогти нашим пораненим бійцям.
в першу чергу.
Тому, дівчатка, ви вже практично набили ось цю кісточку. Бачите, скільки ми сьогодні привезли тюків того наповнювача. Ну і Наталочка наостанок, останній етап. Зараз дівчата ось донабивають ту кісточку. Що потрібно зробити? Бо бачу, у вас є ось такий ось неправильний варіант виконання. В чому тут помилка для тих людей, які будуть шити такі кісточки?
Неправильний в тому, що тут розповзається строчка, занадто, я вже показувала, занадто слабкий натяг нитки, це може все тріснути.
Угу. Угу.
Неправильно в тому, що тут не зійшлися закріпки, коли зшивалися детальки, і там утворилася така дірочка, в яку можна запхати палець, і воно при якомусь там натиску легко трісне, тканина порветься.
Тобто тут видно, що тут дірочка. Угу.
І ми залишили її спеціально не зашиту, ще не зашивали, бо все це треба вийняти і переробити. Щоб такого не трапилося, то краще дивитися одразу те, що пошили, щоб ваша робота була якісною і ви могли якби взяти відповідальність за те, що зробили.
Угу. Тобто, щоб не було соромно
Бо робите, так, це ваше лице, це наше лице, щоб не було зроблено, щоб не було соромно за зроблену роботу перед військовими.
перед тими, хто реально ціною здоров'я і життя захищає нас.
Бо в першу чергу це допомога не нам, це взаємодопомога. Ми допомагаємо одні одним, жінки, чоловіки, військові, українці загалом.
Так? І коли ми гуртуємося, нам ніяка біда, навіть та з триколором, яку називають прапором, вона для нас не є такою великою бідою, тому що ми підтримуємо один одного, ми любимо один одного і за нами перемога. Тому долучайтеся, любі наші, пошиття евакуаційних подушечок, кісточки їх називають. Дуже потрібна наразі штука для поранених бійців.
А ще якщо отак постукати, гарний звук видається.
Так?
Я не знаю, чи вам чути, але це такий дуже класний звук. Дзвінкий.
Наче на якійсь медитації <laughs> зараз.
Так, це такий.
О, класно. Тому що вона набита дуже добре.
<laughs> Можете помітити. Угу, так.
Дуже добре набита.
Цим звуком можна собі теж визначати, наскільки добре напхана подушка.
Угу.
М'ягенька вона повинна бути в міру і тверда в міру, щоб коли покладемо сюди Руку, ногу, щоб вона не прогиналася і щоб не було занадто твердо.
Так.
Тут шов дірку залишати не рекомендую.
Угу. Хоча були такі думки.
Так, щоб були такі думки, того, що в цьому місці утвориться рубчик і буде тиснути.
Угу.
Найкраще в цьому місці, яке не торкається до тіла.
Угу.
Того ось так.
О. Ну все, ви знаєте, що робити. Чекаємо вашого дзвінка, чекаємо вас на Шевченка. Приходьте, долучайтеся, ви дуже потрібні, особливо тепер. Вони захищають нас, ми забезпечуємо їх усім тим, що потрібно найперше для нас, щоб вони могли виконувати професійно свою роботу і надалі, і щоб ця війна завершилася. Тому миру, спокою, сонця вам і любові. Зустрінемося зовсім скоро. Всім па-па!